Головний тренер команди Степанець Микола, асистенти Чорний Юрій, Шурша Іван, Несмашний Богдан. Головний тренер команди Панченко Богдан. Сьогоднішній матч.
Праворуч Едуард Кравченко, ліворуч Віталій Горовий. Едуард Кравченко. Передача на Віталія Горового, той вистрибує. Пас на СКА-ШВСМ. Це Ярослав Шидловський. Запорізький вихованець прийшов якраз з Мотора до СКА-ШВСМ. Його атака. Савчук. 5 польових у Мотора, 6 польових у СКА-ШВСМ. Богданов пішов на... Богданов з м'ячем. Савчук, Савчук! Класний кидок. 4-2. СКА-ШВСМ забили. І знову Захар Денисов проривається по центру. Що там роблять? Невдалі дії СКА-ШВСМ, швидкий перехід. Тіщенко. Савчук. Тіщенко проходить, передача в лінію. Шидловський забиває. Ярослав Котюк на лівому крайньому у Мотора. Денисов. Денисов! Ще один його прохід по центру. І рахунок стає 12-5. Як правий півсередній, надала передача в лінію. Мотор вибігає в контратаку. Ярослав Котюк забиває після передачі Юрія Кубатка. І Богданов пробиває пенальті. Сейв Бутраменка. Горовий. Горовий. Передача. І спроба вірватися. Ні, там Горовий. Денисов відбиває Роман Хоменко. 19-8 на користь запорізької команди. Номер і також у грі і 9-й Данило Савчук. Кидок Коваленка. Пропускає Гнат Бутраменко голкіпер. Коваленко.
Передача Коваленка! Який пас за спину, якби ще й у другому таймі. СКА-ШВСМ забивають більше за Мотор. Класний пас від Захара Денисова в лінію. Тільки воротар. Савчук. Ще одне скидання в лінію. Ярослав Шидловський забиває постійно. Шидловський. Кравченко. Горовий. Горовий. Кидок Горового. На користь Мотору. Запоріжця виходить центр оборони Захар Денисов. Проведення і забиває. Забиває по... Атака Мотора. Пас в лінію. Лиса. Класна передача від Віталія Горового. Савчук. Коваленко. Тіщенко. Тіщенко! Проривається між двома. Шидловський. І біжить в лінії, але його там зупиняє Лисак. З місця вистрибуючи, пропускає по центру Ігнат Бутраменко. Денисов. Семенченко. Денисов. Савчук. Радченко, Радченко. Відштовхував його Тіщенко. І після передачі Радченка забиває з позиції на YouTube-сторінці Федерації гандболу України. Статистику, огляди, коментарі зможете знайти. Назар Нападайло не зумів обробити. Іван Черевко йде сам. Передача на Радченко. Їх може наздогнати Одеса, якщо сьогодні переможе Карпати. Але за різницею забитих та пропущених Мотор все одно буде базовими датами є 4-5 квітня. Остаточний рахунок матчу 41-27 на користь Мотора.